Вам дуже все подобається, все нове, вам здається, що смачна їжа, краще повітря, чудова природа мальовнича, завжди посміхнені люди, які до вас вітаються, пропускають вас в черзі.
Коли в мене була стадія дратівливості, і зараз таке в мене буває, коли в мене підвищена якась тривожність, я починаю прибирати вдома.
Вони просто йдуть і потім бачать джинси і купують джинси. Вони не йшли за джинсами.
А це я тепер так роблю.
Та, то вже тепер вже всі так роблять.
Але потім я вдома подумаю, що мені тих джинсів не треба. Привіт всім! Ми вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо вам, щоб наступний рік Україна перемогла і всі ваші бажання здійснилися. Це наше перше відео в новому році. Минулий рік був для всіх дуже шокованим, тому ми вирішили зняти наше перше відео в 2023 році про шок, про культурний шок, тому що десь приблизно 7 мільйонів українців змушені були покинути територію через війну в різні країни, і адаптація проходила у всіх, в когось важче, в когось легше, по-різному, тому ми вирішили, власне, пояснити про стадії культурного шоку, що це таке і як з цим впоратися, як легше адаптуватися до життя в новій країні.
Шок.
Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами.
Отже, культурний шок. Через культурний шок проходять всі. Можливо, в той момент, коли ви проходите через цей шок, ви цього не розумієте, але через культурний шок проходили ми і дуже багато наших знайомих і рідних. Тому що таке той культурний шок? Це постійне почуття неспокою, самотності, тривоги. І воно виникає, коли людина переходить з однієї культури в іншу, переїжджає з одної країни в іншу. Між Україною і Канадою не лише океан, а й великий прірва культурна. Тому ті люди, які переїжджають в Канаду особливо, стикнуться з культурним шоком, і це неминуче.
Однозначно, культурний шок переживають всі, незалежно від того, скільки ви дивитесь відео про ту країну, куди ви хочете переїхати, скільки ви читаєте, скільки ви спілкуєтеся там вже, можливо, по телефону, по інтернету з носіями мови. Приїхавши в нову культуру, вас очікує культурний шок.
А зараз ми не забули і просимо вас, полайкайте наше відео, поставте вподобайку, підпишіться, якщо ви ще не підписані, і залиште нам якийсь коментар, чи вам цікаво дивитися поки що відео, чи, можливо, вас така тема не цікавить, також залиште коментар.
Отож, давайте поговоримо про те, скільки часу займає адаптація до нової культури і до нової країни. Вчені роблять різні дослідження і, одним словом, в середньому визначили, що це займає приблизно 2 роки. В когось більше, в когось менше, але ось така середня цифра. Щоб ви почували себе комфортно і, скажімо так, як риба у воді, як вже свій в новій країні, приблизно повинно пройти ось такий термін – 2 роки. Зазвичай адаптація до нової країни відбувається певними фазами, етапами, і є приблизно 4 стадії культурного шоку.
Так.
Зараз ми про них розкажемо, але перед тим хвилинка реклами.
Міст надсилає посилки в Україну та ще 40 країн Європи та Азії.
Вони відправляють посилки як морем, так і літаком. Літаком посилка доставляється від 14 днів, а морем – від 2 місяців.
Ви можете надіслати одяг, взуття, телефони, планшети, навушники, як нові, так і бувші вжитку. А також ви можете надіслати павербенки та генератори.
Генератори надсилаються виключно морем. Також треба пам'ятати, що у Канаді та Україні різні стандарти напруг, тому вибирайте з розумом. Натомість павербанки безпроблемно можна відправити літаком.
Через Міст ви можете надіслати кошти до України в Приватбанк або Банк Аваль. Також у Міст є надзвичайно зручна функція доставки коштів кур'єром, тобто гроші вам доставлять прямо додому. Надіслати кошти можна через портал Міст або в офісі представництві Міст. Якщо ви надсилаєте кошти до банку, то їх можна забрати тільки в валюті США. Якщо ви обрали опцію доставки кур'єром, то гроші можна отримати в трьох валютах – гривні, американські долари та канадські долари.
Якщо біля вас немає відділення міст, не засмучуйтеся. Ви можете надіслати посилку через Canada Post. Треба зареєструватися на порталі Міст, оформити посилку онлайн, оплатити її і надрукувати штрих-код, наклеїти його на посилку та віддати у найближче відділення Canada Post, а вони вже доставлять її в офіс Міст.
Міст дарує чудову можливість допомогти українцям, які сьогодні знаходяться в умовах війни. Ви можете придбати спеціальні продуктові набори для рідних та близьких. У Міст є три види продуктових наборів – базовий, асорті та дитячий. Детальніше про все можна дізнатися на сайті Міст.
Реклама закінчилася і переходимо до стадії культурного шоку. Отже, перша стадія чи етап – це етап медового місяця. Коли ви приїжджаєте в нову країну перших кілька тижнів, чи місяць, чи навіть два, вам дуже все подобається, все нове, вам здається, що смачна їжа, краще повітря, чудова природа мальовнича, завжди посміхнені люди, які до вас вітаються, пропускають вас в черзі. Тому ви насолоджуєтеся країною, особливо такою країною, як Канада, по повній.
Стадія медового місяця відбувається завжди, щоб ви собі як аналогію мали, коли ви кудись подорожуєте. Наприклад, ви їдете кудись на море, і ви на морі тиждень, два, три. Оце, власне, у всіх людей, коли вони приїжджають в нове місто, кудись на курорт, у них відбувається стадія адаптації медового місяця. Ви приїжджаєте в Канаду, все супер, метелики і так далі, все класно, все нове. Друга стадія, вона протилежна. Це стадія засудження. Вас починає все дратувати, ви засуджуєте все, що навколо відбувається. Ціни дорогі, в місті бомжі, я не знаю, житло зняти неможливо, ціни на оренду космічні, черги до лікарів довгі, добрих спеціалістів немає, вас дратує, що кругом англійська мова, ви не розумієте, людей ви не розумієте і так далі. Тобто всі недоліки, ви починаєте просто призвичаюватися до життя, починається у вас побут в новій країні, і, відповідно, багато дрібниць дуже дратують. Тому це все таке буває, в нас теж це було, і воно, звісно, пройде.
Наступний етап – це перехідний етап, коли ви починаєте розуміти, що відбувається, чому все так, а не інакше. Все поступово стає на свої місця, ви вже маєте сімейного лікаря, ви вже маєте walk-in клініку, куди ви йдете, коли вам дуже потрібно. Ви вже знаєте, де ви робите покупки продуктів, покупки якихось щоденних речей, ви вже знайшли оренду, ви трошки заспокоюєтеся і починаєте жити канадським способом життя.
Тобто у вас починається рутина, ви вивчили транспорт, можливо, ви купили власне авто, ви вже орієнтуєтеся в цінах, ви знаєте, коли ви ходите за покупками, якщо ви кудись їдете, ви орієнтуєтеся, у вас в голові є, скажімо так, ментальна мапа міста, ви знаєте, який автобус чи яке метро вам взяти, уже вас ці всі дрібниці не дратують. І ця третя стадія, вона приблизно настає десь через 6 місяців, коли ви вже живете на новому місці.
І остання стадія, четверта, це стадія прийняття. Тобто ви повністю приймаєте правила гри. Це не означає, що вам абсолютно все подобається в новій культурі. Звісно, будуть свої недоліки і переваги, але ви розумієте, що воно так є. Тут живуть такі люди, вони так звикли до цього чомусь, можливо, тому що в них краще життя, можливо, тому що десь колись було гірше життя, але ви розумієте, чому система працює, власне, так, і ви просто з цим змирилися і живете вже своїм рутинним, спокійним життям. Тобто цей етап буде вже десь роки через два.
Але тут є ще така несподіванка. Ви можете повертатися до етапу 2, 3 і 4, тобто до етапу засудження, осуду і суспільства, людей, і чому все так, а не інакше, до перехідного, знову ж таки, етапу, ви розумієте, чому так, і до етапу прийняття. Тобто, якщо ви переїжджаєте з одного місця на інше, можливо, міняєте роботу, то залежно від цього ті етапи будуть у вас мінятися. Звісно, якщо робота краща, більше грошей, то у вас може таке щось бути, відчуття, як медового місяцю навіть.
Медовий місяць.
А якщо, наприклад, погіршилися обставини і якась робота гірша, чи ви переїхали в якесь місце, яке вам не дуже до вподоби, то, звичайно, може бути етап другий – засудження і несприйняття. Які симптоми культурного шоку? Симптоми найрізноманітніші, звичайно, емоційні труднощі. Люди себе відчувають самотніми, що їх ніхто не розуміє, вони розгнівані, дратівливі, відчувають ворожість. І це, звичайно, дуже, дуже важко пережити, але ви мусите... Чому ми вирішили зняти це відео? Щоб ви знали, що таке буде.
І це нормально, через це всі проходять.
І це нормально, ви в цьому не самі. Може, ви собі думаєте, о, а той хтось там такий happy, а я ні. У всіх це є, просто, ну, хтось, може, це на самоті переживає, а хтось більше про це розказує, але через це приходять всі емігранти. Часто в людей люди фокусуються на власному здоров'ї або чистоті, тобто своєрідне OCD, якийсь обсесивно-компульсивний якийсь розлад.
А це в мене таке було. Розлад. Ну, це не розлад.
То не діагноз, але, тобто, аби ви розуміли, що
Ми так перебільшуємо просто. От в мене, наприклад, таке було, коли в мене була стадія дратівливості. І зараз таке в мене буває, коли в мене підвищена якась тривожність, я починаю прибирати вдома.
або коли все в домі в порядку і чисто, то зразу здається, що все в житті в порядку.
В житті в порядку.
То якось так, таке є взаємозв'язок такий.
Угу.
І деколи ви відчуваєте надзвичайну втому, перезавантаженість, навіть якщо ви ніби в той день багато не робили, а ви все одно втомлені, бо психологічно вам важко і так.
Виснажує багато думок.
От дуже так буває.
Ностальгія, туга за батьківщиною, звичайно, особливо в тих, хто не планував. Таке є в тих, хто планував переїжджати, а в тих, хто не планував взагалі, а переїхав через війну, то звісно, це все в 100 раз, то так як під збільшуваним склом всі відчуття і емоції.
Угу. Бо змушений.
Дуже небезпечно виробляти якісь негативні стереотипи і продовжувати ставитися вороже там до канадців чи знайти собі якусь групу людей, наприклад, там хтось має якийсь пунктик і вони недолюблюють якусь певну расу.
Угу.
Там, ой, ті-то, ті-то вже пішли кудись там, ой, чи ті-ті, бо в них то-то, то негативне.
Так. Або сусіди заголосно музику слухають, заголосно ходять там збоку, знизу, зверху, і вже ви починаєте ненавидіти ваших сусідів.
Так. Тому якось, звісно, це буде і це природньо, але старайтеся самі себе розраджувати, якось знаходити якихось однодумців.
Угу. Ну, зараз ми поговоримо, як впоратися.
Так.
Я ще хочу тут згадати такий останній досить небезпечний симптом – це втрата ідентичності.
Угу.
Що ми під цим розуміємо? Це якась така відсутність, втрата впевненості в собі, це відчуття, що вас експлуатують або над вами здійснюють якесь, ну, ментальне чи, не дай Бог, фізичне насильство. Ви дуже в цей час можете бути вразливі і підпадати під різні впливи шахраїв. Особливо ми колись знімали відео про шахрайство, якась вам смс-ка прийшла і кажуть, ой, це з податкової, ви там нам винні гроші, чи з поліції. Шахраї таким чином можуть психологічно впливати і залякувати людей, і люди від того, що в них і так низький емоційний стан, вони, ну, під великим стресом, вони дуже можуть вестися на такі шахрайські схеми і цьому піддаватися.
Ну, я тут хочу розказати про себе історію, що коли ми тільки приїхали сюди і, може, десь були в Канаді, ну, півроку, мені розказали знайомі про схему таку шахрайську, що дзвонять і кажуть, що вас в якийсь там ордер на ваш арешт видано, вам дали кілька штрафів, які ви не заплатили, і тепер перетелефонуйте на цей номер і заплатіть, бо там якась буде біда. І я вам скажу, я в той час була якась така вся на нервах, що якби до мене і до мене через кілька днів після того, коли мені розказують цю історію, дзвонять такі шахраї.
Зателефонували.
Якби я цієї історії не знала, можливо, я би добре подумала, поговорила з якимись знайомими, порадилася, але я не впевнена 100%, що я би не передзвонила по тому номеру і не почала вияснювати, які ж в мене є там якісь борги і якісь штрафи, і чи не почала би їх оплачувати.
Налякалися, але борги.
Бо то було дуже в той момент така я була, ну, готова до такого дурного якогось вчинку.
Угу. Ну, власне, а ще один такий симптом є, це Почуття заниженої компетентності як учасника культури. Тобто ви могли в Україні бути суперкласним професіоналом і спеціалістом, але через те, що ви поїхали в Канаду, ви не втратили свої навики. Ви так само дуже класний спеціаліст і фахівець в своїй галузі. Просто таке буває, що людина, навіть якщо вона знає англійську мову, в мене особисто таке було, коли я приїхала, я знаю, що в мене є акцент, коли я спілкуюся англійською мовою, і в мене було таке якесь відчуття, ніби меншовартості через те, що, ну, а ще я пішла вчителькою англійської мови працювати, то це просто взагалі було. Я думаю, боже, куди я поперлася, яка з мене вчителька буде, як я навіть говорити нормально не можу. Ну, от реально були такі думки, хоча це все неправда, треба відкидати, і ви всі дуже класні. Так, ну, тому на роботу подавайтеся і не думайте, що якщо ви були спеціалістом, не знаю, в Україні класним, то в Канаді вас на цю роботу не візьмуть, тому що там у вас акцент чи ви мову не дуже добре знаєте. Ну, звісно, якщо ви її взагалі не знаєте, то її треба вчити. Але якщо ви її знаєте на середньому і вищій рівні, то все у вас буде окей.
Отже, як впоратися з культурним шоком?
О, це дуже важливо.
Ну, звісно, все залежить від нас і від нашого ставлення до ситуації. Тобто ситуація може бути нескладна, ми почнемо плакати і депресувати, і то вже буде кінець світу. Або постаратися поставитися до ситуації з почуттям гумору, бути допитливим, бути цікавим, не осуджувати, а старатися зрозуміти, питати питання. Канадці і взагалі не канадці, а іммігранти, які вже живуть довго в Канаді, охоче відповідають на запитання, адекватні і внятні, вони хочуть допомогти. Я не зустрічала канадців, які би дивилися і втікали від вас, якщо ви щось питаєте таке толкове, і вони відкриті до того, аби вам допомогти. Здатність справлятися з невдачами, ну, пішли ви на одне інтерв'ю, на два, на три, та ви можете і на 10 піти інтерв'ю, або, і, наприклад, вас не візьмуть, але підете на 11, на 12 і вас візьмуть. Чи, наприклад, розсилати резюме, а у вас буде 0 відповідей. То я як приїхала і на Indeed розсилала резюме,
То в тебе було 0 відповідей.
я розіслала мільйон резюме, і у мене було 0 відповідей. Але я собі подумала, <laughs> то не того, що я така мудра, просто якось так, я собі подумала, що Indeed якийсь поганий tool, і я собі думаю, нічого там його так рекламують, він ні до чого. І я пішла, рознесла резюме face-to-face, і мене взяли зразу на роботу. Тобто, ну, пробуйте різні способи, а може вас візьмуть в Indeed з першого разу, наприклад.
Пробуйте різні способи.
Ніколи не знаєте.
Другий спосіб, як класно впоратися з цими стресовими ситуаціями під час культурного шоку, це робити якісь практичні дії. Тобто ви можете займатися спортом, ви можете ходити гуляти, ви знаходьте однодумців, подруг, друзів, які теж іммігранти, можливо, з України, можливо, з інших країн. З України, звичайно, це найкраще, тому що у вас спільні теми для розмови. І все з ними обговорюйте. Це дуже класно сісти з кимось десь на кухні за келихом кави <laughs> І поговорити про всі проблеми, скажімо так, пожалітися один одному. Це дуже класна терапія.
Так. Але тут я хочу ще застерегти, аби ви не впали в такий патерн, що ви маєте ту подружку чи друга, і коли ви збираєтеся, то ви починаєте плакати над долею своєю нещасною.
Лишень скаржитися.
Тобто якось постарайтеся так проаналізувати. О, ми, наприклад, весь вечір говорили, які ми бідні. То давай, може, ще півгодини, потім пожартуємо і поговоримо про щось веселе.
Пожартуємо потім.
Аби просто то не стало таким якимось депресивним зібранням.
Угу. Ну, знаходьте нових друзів, ходіть в якісь клуби, беріть участь там в різних діяльностях, якщо у вас є якісь хобі, шукайте клуби за інтересами і так далі. Ходіть на гуртки англійської мови, якщо у вас ще мова не супер. Практикуйте мову, тому що це дуже вам допоможе, власне, інтегруватися в культуру.
І проаналізуйте культуру, наприклад, якщо ви в Канаді, подумайте собі, а чому вони, канадці, поводяться так, а не інакше? Чи в них було, звичайно, стабільніше дитинство, звичайно, більший достаток, напевно, був в більшості канадців. Звичайно, вони жили в безпечнішій країні, ніякі сусіди Сходу не загрожували їхній країні незалежності, їхньому життю. Тому зрозумійте їх, чому вони такі, які вони є, і не можуть бути такими, як ми, а ми не можемо бути такими, як вони, але ми можемо пристосуватися і успішно функціонувати в цій країні і запозичити щось від них.
І саме головне, щось їх навчити так само.
Так, а вони зовсім не противляться тому, щоб їх чомусь навчили. Канадці дуже такі відкриті до того, аби вивчити якісь нові слова, якусь нову їжу, щось нове, якийсь жарт, що а дивися, в нас так кажуть, а у вас так.
Я дуже чекаю того моменту, коли канадці переймуть в українців оцю систему Дії, бо це з їхньою бюрократією просто жах. От якби українці навчили їх, як користуватися додатком Дія і його інтегрувати, просто ідеально би було. Ну, одним словом, це все, що ми хотіли вам сьогодні сказати про культурний шок. В коментарях напишіть нам, будь ласка, якщо ви вже в Канаді, чи, можливо, ви дивитеся нас з Європи, ви кудись переїхали, на якій стадії культурного шоку ви знаходитеся і що вам допомагає з цим впоратися.
А я ще хотіла тебе запитати, один культурний шок, який в тебе був в Канаді.
Окей.
Один. Просто що ти пам'ятаєш, що для тебе було... Бо ти багато подорожувала до переїзду в Канаду, тобто в тебе не було мільйон, ти не була просто, але щось одне мусило в тебе бути.
Так.
Бо в мене було одне таке дуже, я пам'ятаю виразно, і <laughs> мені просто цікаво.
В мене Боже, так важко сказати зразу з ходу. В мене, напевно, було кілька. Якщо я ще щось згадаю, то я сама в коментарях під цим відео <laughs> напишу. Але мені здається, що це покупка продуктів в магазинах. Я в Україні ніколи не скуповувала в магазині просто, ну, величезну.
Візки.
Я брала візок, але такий той самий менший. І я ніколи не скуповувала дуже-дуже багато продуктів, тому що я жила в місті, і в мене біля будинку було завжди багато супермаркетів, міні-маркетів, якщо і нічних 24/7, тобто мені будь-що потрібно було, я могла вийти з маленьким пакетиком і все. А в Канаді, коли я приїхала і я заходила в супермаркети, оце для мене було шок, особливо в Костко, коли люди витрачають 500 баксів за одну покупку, просто нагрібаючи купу їди. І для мене це було, ну, якось дуже дивно і ненормально, для чого вони це так багато купують. Але коли я трошки пожила, особливо коли я вже купила свою машину, то я так само почала це робити, тому що я зрозуміла, що це економить мені дуже багато часу. Я не маю часу ходити там за одним молоком чи яйцями кожного дня за покупками. Це далеко, це витратно, це стояти в черзі за якимось маленьким кульочком з продуктами, немає резону. Тому, ну, от якби я так пожила, поспостерігала, і я зробила висновок, що таки канадці розумні, що вони <laughs> ходять так закуплятися багато і зразу, зразу роблять запаси. Особливо зимою, коли сніг западе і дороги слизькі, то це дуже класно, коли вдома є що їсти.
Так. В мене був культурний шок такий, ще коли я переїхала в Америку давно, багато років тому, що люди купують одяг чи якісь там речі для себе незалежно від сезону і незалежно від потреби.
Угу.
От в мене в дитинстві і в молодості ранній було таке, що як приходить листопад, скоро зима, ми йдемо з мамою на базар купляти чоботи, чи там куртку, чи шапку, чи рукавиці, неважно. Приходить весна, ми йдемо якісь купляти там кросовки. І приходить літо, то сандалі, купальник.
Купальник.
Тобто все по порі року і по потребі. І для мене було просто, ну, незрозуміло, як то люди йдуть на шопінг для... То розвага. Вони собі йдуть, вони не мають в голові, що я йду за чоботами. Вони просто йдуть. І потім бачать джинси і купують джинси. Вони не йшли за джинсами.
Оце я тепер так роблю.
Та, то вже, тепер вже всі так роблять.
Але потім я вдома подумаю, що мені тих джинсів не треба, і несу їх в магазин віддавати.
Йду віддаю. Але тоді то для мене було дуже дивно і дуже незвичайно.
Угу.
То був якийсь початок 2000-х, і то просто мене це дуже шокувало, і мене взяло час. Я багато там дивилась, о, дивлюся, якась гарна футболка, але то зима, та на що мені тої футболки не буду купляти, бо ніби то зима. То скоро пройшло, бо жінки люблять шопінг, тобто то таке скоро вчишся, <laughs> як купувати. Але так, це для мене було найбільшим шоком.
То добре, шоками ми з вами своїми поділилися, поділіться ви з нами своїми, полайкайте, в коментарях пишіть, що вас шокувало, і до скорих зустрічей!
Па-па!